Людину вимірюють в друзях, що не дадуть упасти, що не дозволять навіки пропасти у повсякденній тузі. Людину вимірюють в честі, у вірності рідному краю, у вірі у Бога, що має вона крізь вогонь пронести.
Слава нашим медикам, слава нашим Збройним силам, слава українському народу, бо це є основа. Слава Україні, яка буде, є, стоїть і вистоїть.
У номінації «Серце медицини» переможцем став Гакало Віталій Володимирович, фельдшер невідкладних станів Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, студент Тернопільського державного університету, Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського, брав участь у бойових діях.
Шановні друзі, у мене тут великий текст про нього написано, але я хочу почати слів ті, які я казав, коли представляв його почесній раді. Знаєте, часто густо виникає конфлікт поколінь. Ми вважаємо старше покоління, на жаль, старше, а може, дякую Богу, старше, що ми не маємо на кого залишити нашу країну. Я тільки сьогодні перший раз побачив його, ми спілкувалися постійно по телефоні, але це людина, якій я можу залишити Україну. Я хочу оплесками, а далі я трошки прочитаю. Гакало Віталій Володимирович народився у дві тисячі першому році. Зовсім юна особа. дві тисячі сьомого року сльози розпирають. Навчався у Заруднянській загальноосвітній школі першого-третього ступенів. У період з шістнадцятого по двадцятий рік здобував фахову медичну освіту в Кременецькому медичному коледжі. двадцятого року він працює фельдшером невідкладних станів. Встаємо.
Е, я перепрошую, в нього в першій годині поїзд, він відправляється назад до побратимів, то ми так спішимо трішки. Невідкладних станів екстреної медичної допомоги на Тернопільській підстанції номер три. У двадцять другому році вступив одразу на другий курс Тернопільського національного медичного університету за спеціальністю медицина, продовжуючи професійний розвиток галузі охорони здоров'я. В травні двадцять другого року Віталій Володимирович брав участь у виїзді бригади екстреної медичної допомоги на Азовсталь з метою евакуації поранених. На жаль, ця операція зірвалася російською стороною. Після успішного складання зимової сесії двадцять шостого листопада Віталій вирушує, вирушає на війну в Донецьку область у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Його медична фронтова діяльність розпочалася з роботи в реанімаційній бригаді, яка займалася транспортуванням важкопоранених із стабілізаційного пункту в Бахмуті до госпіталю в Дружківці. Згодом він продовжив роботу на стабілізаційному пункті Лимані, а пізніше брав участь у медичних евакуаціях та кейс-евакуаціях з лінії фронту. Щоразу під час евакуаційних канікул Віталій Володимирович вирушав на фронт. Згодом університет надав йому можливість, дякую, Михайло Михайлович, можливість навчатися з індивідуальним графіком, що дозволило поєднувати службу з навчанням плюс роботою на екстреній медичній допомозі. Навчався дистанційно, і, а під час сесії повертався, складав іспити і знову повертався до побратимів. Досвід, який здобув на фронті, безцінний, хоча водночас і дуже важкий і болючий. Я, скажете самі свої мрії, чи мені прочитати? Я зачитаю, бо він забуде. <laughs> Мрії та цілі Віталія – вижити в цій кривавій війні, завершити навчання в університеті, передати свій практичний досвід колегам та молодшому поколінні, а також прочитати власну доповідь про бойову травму в Гарвардському університеті.
Дякую, Володимир Романович. Хочу подякувати всім, які мене підтримують. Єрмоленко Ольгі Маркіянівні, Корда Михайло Михайлович, Петро, Мазур Петро Євстахович. Я дякую, що ви даєте мені цю можливість розвиватися. Без вас я би точно не справився, я би не знав, куди рухатися і як мені правильно поступати в житті, але завдяки вашим закладам, вашим тим, чим ви керуєте в нашій Тернопільській області, буде у нас прогрес і буде великий розвиток, я в це вірю. Також хочу всім подякувати, хто мене підтримує, чи особисто, чи онлайн. Це відчувається, і я вам дуже вдячний. І надіюся, що ми, як нація, сильно розцвітнемо, і про нас будуть пам'ятати віка, про нас будуть складати легенди, які не просто так виникли, а в реальному житті. Тому всім дякую, слава Україні!
У номінації «Взірець служіння суспільству» перемогу отримав Корда Михайло Михайлович, ректор Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. Запрошуємо.
Я сьогодні не хочу говорити про професійні здобутки Михайла Михайловича, але дійсно, коли стається біда, ми проявляємо себе насправді, хто ми є. Хто ми є, чи ми є патріоти своєї країни, чи ми служимо людям, кому ми допомагаємо і як хто бачить майбутнє. З перших буквально хвилин початку повномасштабного вторгнення за ініціативи Михайла Михайловича на базі Тернопільського національного медичного університету було розгорнуто волонтерський_центр. Центр став важливим осередком координації гуманітарної допомоги, об'єднуючи зусилля студентів, викладачів та міжнародних партнерів для підтримки українських захисників і постраждалих цивільних осіб. Завдяки активній позиції та наполегливим зусиллям ректора, волонтерський_центр налагодив тісну співпрацю із закордонними партнерами, що дозволяло систематично отримати цінну гуманітарну допомогу. Організовано отримання від закордонних партнерів університету фінансової допомоги та матеріальних цінностей, медикаменти, медичне обладнання, генератори, теплий одяг та інші необхідні ресурси для підтримки військових і постраждалих від війни. Організовано надання безкоштовної кваліфікованої психологічної допомоги військовослужбовцям, ветеранам і їх сім'ям, а також всім, хто це потребував. Створено центр ментального здоров'я. Ведуться роботи створення центру психологічної реабілітації для військовослужбовців, ветеранів та їх сімей. Професор Михайло Корда підкреслює важливість кожного внеску у спільну справу допомоги Україні. Будь-яка допомога дуже важлива. Ми просимо всіх допомагати нашому центру або ж будь-якому іншому. Якщо кожен бодай чимось долучиться до загальної справи, то це обов'язково приведе до нашої перемоги. Завдяки лідерству ректора Михайла Корди та заслуженій роботі колективу Тернопільського національного медичного університету, волонтерський_центр університету став потужним хабом в наданні допомоги та підтримці українських захисників і постраждалих громадян. Михайло Корда – ректор, який у складний час став надійною підтримкою для університетської спільноти. У часи випробувань він не просто очолив університет, а став рушієм волонтерських ініціатив, згуртувавши спільноту навколо допомоги тим, хто бореться та потребує підтримки.
Своїм прикладом довів, справжнє лідерство – це вміння служити, підтримувати і допомагати. Я не хочу е, розказувати, які в нього є нагороді, нагороди державні за наукову діяльність, але хочу три нагороди. Це громадські нагороди, подяка Міністерства внутрішніх справ, відзнака Міністерства оборони України, знак пошани, медаль Міністерства оборони України за сприяння Збройним силам України. А тепер е, коротко від себе скажу. Коли я був на війні, в мене було, якщо Михайло Михайлович дозволить сказати другом, то їх було два. Михайло Михайлович і голова селищної ради з села Біла. Коли я дзвонив, було, мені задавали питання коротко, що потрібно, скільки і куди відправити. Дякую вам.
Михайло Михайлович, дозвольте ще раз вступити вашу руку, файно. Дякую вам, що ми, ми так не голосуємо. І хай би була історична.
Шановні колеги, перш за все дякую регіональній раді за те, що мене обрали на цю номінацію. Це велика честь для мене, але ви знаєте, скажу, не рисуючись, я щиро вважаю, що і в Тернополі, і в Тернопільській області є багато людей, які більш достойні цієї номінації, аніж я. Тому, коли я почув цю новину, то спочатку думав, що робити, а потім подумав, що нехай ця відзнака, ця нагорода буде подякою колективу нашого університету, який, більшість членів якого не шкодують зусиль і е, свого часу для того, щоб допомогти зараз і Збройним силам України, і особам тимчасово переміщеним. Ця подяка для наших студентів, які навіть тут присутні сьогодні є, для тих дітей, які, які е, стояли в чергах, коли треба було здавати кров на початку війни, для е, тих дітей, які на наше прохання чергували, чергували м, на вокзалі Тернополя, підбирали е, біженців зі сходу України, розміщували їх в гуртожитках університету.
Для тих дітей, студентів, які на наше прохання постійно відкликаються і е, допомагають матеріально. Кожного дня е, вони мають такий проект «Одна гривня від одного студента в день». Ну, у нас там е, зараз чотири з половиною тисячі студентів, от порахуйте, скільки це набігає. Але крім того, постійно, постійно у них якісь проекти, чи на наше прохання, чи у них самостійні проекти по допомозі нашим Збройним силам України. Ця нагорода для членів колективу нашого університету, які також не скуч-, не, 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 не шкодують своїх зусиль, формують аптечки, вже зробили їх більше як, як три тисячі, е, постійно працюють в волонтерському центрі і е, підтримують оці ідеї добра і допомоги, які ми стараємося е, е, запровадити. Я, ви знаєте, зрозумів за цей час, що ми в університеті – це не просто освітній заклад, а ми – це велика університетська родина, яка має спільні цілі на сьогодні, і більшість колективу якого працює з однією метою – допомогти Збройним силам з метою перемогти Україні. Дякую ще раз і слава Україні!
І тому сьогодні наша шана і вдячність всім, хто стоїть на сторожі цього величного життя. І пам'ятаймо,
Перед тим, як молитися, повір.
перед тим, як сказати, послухай.
Перед тим, як купити, зароби.
Перед тим, як написати, подумай.
Перед тим, як здатися, пробуй.
Перед тим, як померти, живи.
Тому, тому любімо і цінуймо його, любімо людей, які допомагають нам у цьому житті.
Допомагаймо нашим воїнам, які ціною власного життя бережуть наші.
Шануймо країну, де ми народилися і виросли.
Бережімо державу як символ нації.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.